Дорогі мої любі, благословені брати і сестри, Господь з вами. Амінь. Ми повинні не просто усвідомити, ми повинні бути наскільки переконані в цьому, що Господь з нами. Ворог, він буде казати, тебе Бог не знає, він тебе не пам'ятає, він не хоче бути з тобою. Але ти згадай Голгофську жертву, ти згадай хрест. Саме на хресті Ісус платив конкретно за тебе. І тому твоя молитва до Господа Ісуса: я дякую тобі, дякую тобі, що ти помер за мене. Ти заплатив ціну. Якщо за тебе заплачена ціна, значить ти цінний. Ти розумієш, що ти цінний. Але ти, я, ми можемо себе знецінити. Ми можемо занизити ціну себе. Та хто я така, хто я такий? Ти дорога, ти дорогий, ти цінний в очах Божих. Голгофська жертва Ісуса Христа цьому приклад, свідок. Дивіться, я зараз хочу сказати до причастя, в чому ми повинні не просто покаятися, ми повинні усвідомити то, в чому ми каємося. Що є центральним гріхом, від якого ми повинні, вибачте за сленг, здихати, якого ми повинні здихатися, від якого ми повинні втікти. Той перший камінь, який ми повинні зрушити. Тому що є центр, є, знаєте, корінь, від чого все росте. Ми повинні знайти цей корінь, ми повинні російською удалити, видалити цей корінь. Бо ти можеш зрізати, знаєте, ці верхушечки, ти можеш зірвати ці плоди, вони погані, вони недобрі, їх викидувати, щоб ніхто інший не скуштував. Але для Бога важливо, щоб корінь був святий. Щоб ти добрався, щоб ти була людиною, яка усвідомлює, в чому проблема твого життя, в чому проблема людства. Сьогодні Олег мав говорити слово, ділитися, і в нього була тема, хто такий християнин, так? Що таке християнство приблизно, так? І багато людей, вони не розуміють, хто такі християни. Луки, 13 розділ, 27 вірш. Буде такий час, коли зустріч людей, частини людства безпосередньо з Ісусом Христом. Можливо, не з Ісусом Христом, а з тими, кого Він пошле, щоб суд звершувати.
А він вам відкаже. Тобто будуть ті, кому він відкаже. Говорю вам, не знаю я вас. Звідки ви? Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Відійдіть від мене всі, скаже він. Хто такий він? Знаєте, якщо просто погрузитися в це слово, зрозуміло, що це говориться про того, хто має владу, хто може так сказати. Але там говориться про людину, яка стоїть при дверях, який є господарем, і скаже: я не знаю вас. Можливо, це Христос. Можливо, на 90% це є Христос. Але нехай не станеться так у вашому житті. Ви повинні мати страх Божий і сказати: Господь, я не хочу, щоби я почула чи почув такі слова: відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Але коли я запитаю людей, коли ви питаєте людей, як вони живуть, я не бачу грішників. В рідких випадках люди грішать. Ну, мається на увазі. Я питаєшся, розмовляєш з людиною, вона говорить: я не вкрала, не вбила, не спалила. Це тривога. Розумієте, люди не бачать своєї гріховної природи. Не бачать своєї гріховної природи. Вони думають, що вони чисті. На землі був тільки один, тільки єдина людина, єдиний християнин. Це хто? Це Ісус, який не згрішив ні в чому. Всі інші, все людство згрішило і позбавлено слави Божої. Ми головне повинні це зрозуміти, усвідомити і жити таким життям. Господи, а що ж мені робити? І Бог починає тобі відкривати всю суть речей. І дуже важливо, я неодноразово про це нагадую і про це розказую. Проблема не в тому, що ти грішиш, тому що всі люди грішать. Навіть якщо ти будеш жити святим, таким непорочним життям, все рівно частина твого тіла, твоє до кінця не звільнене єство, твоя свідомість, вона все рівно буде грішити. Ми тільки будемо безгрішними, звільненими всеціло від гріха, коли сатана буде засуджений і ми будемо в небі. А на сьогоднішній день всі люди згрішили і всі позбавлені слави Божої. Зрозумій, що ти постійно грішиш. Але яка суть, верніше корінь гріха нашого? І я про це завжди говорив. Суть, що людина живе незалежним життям від Бога. Почули?
Люди живуть своїм життям. Вони не стараються, щоб їхнє життя воно було згідно Його слова, згідно Його волі. Вони не допевняються, що таке є воля Божа по відношенню до мене. Не шукають Божої волі. А Господь хоче, щоб ти там працював чи працювала. А Господь хоче, щоб ти цим займався чи займалась. А Господь хоче, щоб саме ти виходила заміж за цього чоловіка чи одружувався на цій дівчині. А що Господь хоче конкретно в тебе? Запитання тобі. Тому, дорогий брат, дорога сестра, усвідом, що самий великий гріх – це жити незалежним життям від Бога. Вкрасти, вбити, зробити якусь шкоду, казати неправду – це є все гріхом. Але це є квіточки, це ці, знаєте, стібельочки стебла, так? Того корня, того коріння. Хай Господь благословить, щоб ми це розуміли. Івана 8:31. Я в четвер на цю тему говорив, і хто ходить в четвер, вони чули. Дуже і дуже важливо, в чому я би хотів, щоб ми, за що я хотів би, щоб ми сьогодні молилися перед причастям. Центральна наша молитва і покаяння: Господи, прости мені, що я живу незалежним життям від Тебе. Якщо ти думаєш, що ти живеш Божим життям, то ти помиляєшся. Жити життям Божим – це бути всеціло подібним, чуєте, на Ісуса Христа. Це те, до чого ми повинні рухатися. Почули мене? Христос сказав, ті, хто увірують в мене, діла, які я творив, і вони, і ви сотворите. Ви чуєте? І більше ви можете зробити по причині, що я йду до Отця. Я йду до Отця, і я вам подарую ту силу, ту владу. Я вам подарую повноту Духа Святого, щоб сила Духа Святого, сила неба, мудрість неба була у вас. Ви чуєте мене? Я розумію, що ви можете сидіти, думати своє. Кожен має свої думки, кожен має свої переживання, кожен має свої болі. Я розумію, що в тебе є свої проблеми, які твоя сорочка, яка близька до тебе, і ти хочеш якби звільнитися. Але я тобі обіцяю, без Бога нічого не вийде. Якщо ти позбудешся на короткий час чогось, воно вернеться, можливо, ще з більшою силою. Але коли ти пізнаєш волю Божу, бо саме в волі Божій ти будеш досконало жити. Можливо, ти в волі Божій будеш помилятися.
Будеш падати, будеш робити, можливо, якісь такі недосконалі речі. Але ти будеш рухатися в цьому напрямку. Але якщо ти не будеш знати волі Божої, якщо ти не будеш шукати волю Божу, що би ти доброго не робив, нічого з цього не вийде. Тому наше покаяння: Господь, я хочу жити в Твоїй волі. Я хочу жити згідно Твоєї волі. І тоді запитання наступне: а що таке воля Божа? Та воля, яка добра, приємна і досконала. І я в четвер про це говорив, 8:31. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували. Читайте. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Як у слові моєму позостанетесь. І я говорив, що таке позостанетесь. В синодальному перекладі там написано «пребудете». Що таке прибыть? Що таке позостатися в Його слові? Ну, наприклад, хтось виїжджає в Польщу, в Німеччину чи там в Великобританію і залишається там. Все. Він став частиною тієї держави, того громадянства. Він прикладає всі зусилля, щоб там залишитися. Те саме Словом Божим. Ви повинні, ми повинні. Наскільки мати це усвідомлення: Господи, я хочу жити в Твоєму Слові. А Господь каже, ти хоч почни його читати. Ти хоч почни пробувати в ньому щоденно. Тому що, пам'ятаєте, коли Христос був в пустелі, було випробування. Він був випробуваний від сатани. І коли він 40 днів нічого не їв, і він зголоднів, на 40-й день взагалі була російською взалкав. Захотів дуже і дуже їсти. І тут сатана, тут як тут. Він бере камінь і каже, якщо ти син Божий, візьми цей камінь, зроби хлібом. Чи міг Христос це зробити? Міг. Чому? Тому що Він господар неба і землі. Був такий час, коли Він нагодував тисячі народу. Просто з нічого. Тим більше з хліб він міг зробити, але він цього не зробив. Але відповідь Ісуса Христа, яка була? Не хлібом одним буде жити людина. Дальше.
Всяким словом, исходящим.
Але кожним, всяким словом, яке вийшло, яке виходить, яке ми читаємо з уст Божих. А тепер скажи, чи кожний день ти приймаєш таку поживу для свого тіла? Хліб, там, хто яку має поживу. Кожний день. Скажи, був такий час, що ти не їла взагалі? Скільки днів, скажи, ти не їла? Не їв?
Я пам'ятаю, я був в постах, в різних постах. Я був в постах і по 4 сутки суто, без їди і без води. Я після того у мене судороги зводили. Я хотів просто посвятити. Я робив це по закону. Ну, я просто показую, що це можливо. Але в основному я їм. В основному я просто вживаю. Чому? Тому що я знаю, що це важливо, і ти знаєш, що це важливо. А тепер згадай, скільки раз ти взагалі не читала Слово Боже. Скільки раз ти просто зневажала, зневажав Слово Боже. Він зневажений був, Ісаї 53 розділ. Він був зневажений. Він був зневажений. Він Слово Боже, яке зневажають. І я би хотів, щоб ми сьогодні, підходячи до причастя, підходячи до єднання з Ним, сказали: Господь, я хочу бути з тобою. Прости мені, що я зневажаю в першу чергу, я зневажаю тебе, не пробуваючи в Твоєму слові. Як пробудете, позостанетесь в моєму слові, тоді справді моїми учнями будете. Якщо ти не учень Ісуса Христа, то ти не християнин. Чуєш? А коли ти не в вченні Ісуса Христа, то ти Його не учень. Хтось каже, та я вчуся там, в шостій школі, я вчуся в шостій школі. Тимур, вчився в шостій школі? В шостій школі вчився. А хто в університеті вчився? А інколи кажуть, ми тебе в університеті не бачили. Ну, в школі, тому що батьки заставляють. А в університеті, коли вже людина доросла, взагалі не бачили. Не бачили. Світлана, є такі, що взагалі їх, вони вчилися там. Вони не позосталися, але вони претендували, вони називали себе, що вони навчаються. Вибачте, брати і сестри, покаяння, покаяння, Боже, прости мені, що я не пробуваю в Твоєму слові. Мало того, що я маю там позостатися в Твоєму слові. Ви почули мене? Позостатися. Що таке позостатися? Я подивився розширений переклад, як в грецькій мові це звучить. Це слово також перекладається, це слово можна перекласти по-різному, в різних місцях по-різному. Це слово перекладається жити. Хто буде у слові моєму жити? Ми повинні навчитися. Господи, я хочу жити в Твоєму слові. Навчи мене цьому. І ти побачиш, що жити в Божому Слові – це просто насолода. Жити в Божому Слові – це щастя. Жити Божим Словом – це в Божій волі жити. Це просто перемога. Це сама досконалість. Коли ти просто, тобі потрібно прийняти рішення, а ти кажеш, Боже, я дякую тобі за Слово Твоє. Ти знаєш, як тобі треба вчинити. Ти знаєш, що тобі потрібно сказати. Тому що ти в Його Слові.
Дивишся на християн, ми зустрічаємося, дні народження там, зустрічаємося просто наші домашні групки і все інше. Ми можемо розмовляти на все, що завгодно. А коли ти позостався в слові, ти гориш, ти пламенієш, з тебе, вибачте, пре Слово Боже. Як хочеться таких християн бачити. Я не осуджую вас, кажучи, що я ось такий, з мене там Слово Боже от виходить, з мене воно тече. На жаль, я також буду каятися і скажу: Господь, прости мені, що я не пробуваю в Твоєму Слові, так, я не позостаюся в ньому, щоб бути, але я до цього рухаюся. Я хочу бути. Чому це важливо? Дивіться, 32-й вірш. Якщо ви позостанетеся у моєму слові, спочатку пробудете. Щоб пробути, ти пробула, і тобі якось то незручно. Ти пробув, і тобі воно щось так не дуже. Але ти згадай, як тобі вставили новий зуб чи зробили пломбу. Кому робили пломбу чи вставляли міст? Незручно. Ти відчуваєш дискомфорт. Але ти привикаєш, і потім воно стає частиною тебе, і ти вже просто насолоджуєшся тим, що в тебе не болить той зуб. Тому спочатку буде дискомфорт. Ви знаєте, також один із прикладів, коли дитинка захворіла, і мама каже дитині: та Мариночка, в тебе температура, ти не хочеш їсти, але тобі треба з'їсти. Ти розумієш, що тобі треба їсти. Наталочко, тобі треба поїсти. Мамо, я не хочу. Чому ти не хочеш? Я не маю сили. Зрозуміло, людина, коли хворіє, вона не хоче їсти. Але мама каже: дитино моя, тобі треба їсти, щоб мати силу боротися. Хоча вчені кажуть, що коли людина хворіє, краще їй не їсти, щоб організм він сам почав діяти і зцілювати, таке інтервальне голодування і тому подібне. Але ми говоримо своїм дітям: тобі краще поїсти зараз, щоб в тебе була сила боротися. Воно мені не смачне, воно взагалі мені не йде, але треба. Те саме Словом Божим. Коли людина хвора, вона не хоче читати Слово, воно їй неприємне, воно їй просто не приносить задоволення. Але ти розумієш, що це треба, треба закон поставити в своє життя. Я буду це робити, я буду це робити. І потім ти набираєш сили, і потім воно тобі вже приємне, ти починаєш відчувати смак цього слова. Ти будеш пізнавати його. Ти, пробуваючи в ньому, ти краще пізнаєш. Людина, яка пробуває в країні іншій, вона просто, знаходячись в англомовному середовищі, наприклад, я працював в Чехії. Я чеську не вчив. Але я працював в тих місцях, де навколо мене були чехи. І ми спілкувалися, я навчився, я почав розуміти, я почав з ними розмовляти. І коли я приїхав з Чехії, я перевів два чеських фільми. Тоді, коли взагалі в нас не було християнських фільмів. У нас до сьогоднішнього дня є два переклади, Наташа може підтвердити. Два чеських фільми перекладені. Чому? А тому що, знаходячись в цьому чеськомовному середовищі, я отримав ту повноту, що коли я дивився фільм, я досконало його не перекладав. Я перекладав своїми словами, але все було зрозуміло. Так само і треба пробути в Слові Божому. Так пробути, щоб воно стало частиною. Чому? Тому що воно тобі буде відкривати істину. Там, де написано «пізнайте правду», в оригіналі написано істину. Що таке правда, що таке істина? Це реальність суті речей. Реальність взагалі того, що сьогодні є. То, що ти бачиш, це не завжди правда. О, людина така здорова, вона така сильна, а ти не знаєш. Її внутрішність вже вражена, їй лишилося жити буквально там день, наприклад. А ти цього не бачиш. Саме Слово Боже відкриває суть речей. І в Слові Божому в Старому Завіті написано про Ісуса Христа, що Він буде робити судження не по погляду очей, не по слуху, що Він почує, але Він буде робити правдиві, істинні судження, тому що Він знає суть речей, істину, реальну справу суті речей, як правильно сказати. І далі написано, і ця істина, оце відкриття, це перебування в Слові, воно зробить нас вільними. Ти ж хочеш бути вільним. Ти хочеш бути вільним від хвороби. Це все реально. Ти хочеш бути вільним від проблеми. Це все реально. Ти хочеш бути вільним від боргів і від бідності. Да всі ми чогось хочемо. Це все реально. Але в Господа є свої критерії, в Господа є свій шлях, Його воля. Я би хотів, щоб ми зараз будемо молитися і каялись: Господи, прости мені, прости мені, Господь, що я не пробуваю в Твоєму Слові. Я хочу пробути в Твоєму Слові, я хочу позостатися в Твоєму Слові. Ворог буде, так, ворог буде просто впливати на тебе, давати неправильне розуміння, але для того є спілкування один з одним. І ти будеш ділитися. Знаєте, добре, коли ви приходите і підходите до мене: Володя, будь ласка, в мене сьогодні був сон. Згідно того, я читала, я переживала, чи там я відчував це. І сьогодні мені просто Господь через сон відкрив. Чи навпаки, ти читав, і тобі Бог каже такі речі, що я би цього ніколи не побачив. Чому? Не пізнав. Тому що ти стоїш на певному місці з З той колокольні, не знаю українську, з той колокольні набагато краще видно то, що ти бачиш, я того не бачу. Я того не бачу. Ви уявіть собі, як кожен з вас буде наскільки посвячений в Слово, що він буде просто, просто наскільки захопленим, що ви про інше не зможете думати, як Андрій сьогодні говорив. Читайте Слово. Ну, прочитав, ну так треба, от почитав і все. Пробути в Слові, заглибитись в Слові, щоб Слово Боже розтворилося з вами. Пам'ятаєте, як послання до євреїв написано, що Слово, почуте євреєм, не принесло їм пожитку, не принесло їм пользи в синодальному перекладі. Чому? Тому що не розтворилося, не розчинилося з їхньою вірою. А щоб воно розчинилося, у нас є стакан з чаєм. Накидай туди 5 ложок чайних цукру. Ну і що з того? Поки ти їх не розмішаєш, поки ти їх не почнеш змішувати, щоб вода повністю розчинила цей цукор, щоб вода стала наповнена цим цукром, а не розділена. Так само і Слово Боже. Ти його читаєш, ти його кинув на дно, і ти про нього, ну ти знаєш його, а ти роздумувала. Якщо воно тебе торкнулося, ти починаєш досліджувати, ти починаєш питати, ти приходиш до мене, а як там в іншому перекладі, а як там в єврейському, як там в цьому семітському розумінні, а що говорив Христос, а що говорять євреї, а як тлумачать в Талмудах, як то все передається. Байдуже, так? У мене є проблема, мені треба ото і то. Я хочу для армії працювати, я хочу там для сім'ї своєї працювати. Ну і що? Набагато більше принесеш користі, бо ти християнка, християнин, коли ти прибудеш в слові. Просто закриваєшся вдома і читаєш, і пробуваєш, виписуєш, записуєш, тому що ти полюбила. Полюбила — це не то, що ти емоції такі. Полюбила свою дитину, вона тобі вже надоїла, бо таке буває. Але ти розумієш, що ти відповідальна за цю дитину, за цю сім'ю. Давайте ми встанемо.